Шановний пане Президенте, шановний пане Прем'єр-міністре, шановні члени уряду, шановні захисники та захисниці, ветерани і ветеранки, шановні гості та партнери. Насамперед дозвольте мені від імені Верховної Ради привітати вас з початком роботи 7-го ветеранського форуму. Я думаю, що сьогодні немає іншої думки, як підкреслити ще раз, що ми щиро вдячні вам за все, що ви зробили і робите для України. Шановні колеги, усі ми в безоплатному боргу перед кожним з вас, а також перед пам'яттю захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність України. Окремо я хотів би сказати, що сьогодні одне з головних завдань влади – це зберегти пам'ять про наших героїв, а для наших ветеранів забезпечити гідні умови життя. І символічно, що сьогодні ми знаходимося в колі захисників та захисниць, ветеранів і ветеранок. І у чому символічність? Ви знаєте, готуючись до сьогоднішнього виступу, я натрапив на інтерв'ю офіцерів розвідки та віце-адміралу у відставці ВМС США Роберта Мюррера, який серед іншого згадує про те, що у Джорджа Вашингтона був один з найулюбленіших виразів. Ставлення до ветеранів – це найсильніше повідомлення, яке ви можете надіслати зараз своїм військовим, які служать. Я думаю, що глибина цієї думки якраз і полягає в тому, що сьогоднішня демонстрація того ставлення, воно повинно бути дуже вагомим сигналом, що кожен, хто став на захист нашої батьківщини, буде мати належну повагу і підтримку з боку українського народу. І тому я з усією впевненістю можу стверджувати сьогодні, що і для Президента України Володимира Зеленського, і для парламенту, і для уряду питання ветеранів є першочерговим і пріоритетним завданням. Шановні колеги, якщо дозволите, я коротко хочу охарактеризувати, чим займалася Верховна Рада у ветеранській політиці. Насамперед, ми схвалили цілу низку рішень на законах, які дали можливість влагодити ті чи інші умови регулювання суспільних відносин, в першу чергу для ветеранів. Це і питання забезпечення права військовослужбовців на біологічне батьківство і материнство. Це і встановлено право складання особистого розпорядження на випадок своєї смерті, загибелі Про виплату одноразової грошової допомоги. Це і спрощена процедура надання особам статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Це і врегулювання питання щодо здійснення військового поховального ритуалу, а також поховання осіб, оголошених судом померлим з числа осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Також схвалення останнього з переліку законів було зроблено в рамках проголошеної президентом України Володимиром Зеленським політики героїв. Станом на сьогодні український парламент продовжує працювати. Я так розумію, що сфера наша буде ще збільшена після того, як за сьогоднішнім дорученням президента буде розроблена єдина концепція, стратегія ветеранського руху. Але вже сьогодні ми у парламенті працюємо над низкою законодавчих ініціатив. Зокрема, ми працюємо над створенням сприятливих умов для започаткування розвитку ветеранського підприємництва. І я знаю, що сьогодні виставка ветеранського підприємства. Я думаю, що ми обов'язково всі маємо відвідати і підтримати наших ветеранів, які зайнялися підприємницькою діяльністю. Крім цього, визначення засад внутрішньої політики у ветеранській сфері, вшанування пам'яті про ветеранів війни, захисників і захисниць. Також на часі врегулювання особливостей громадських об'єднань ветеранів війни. Також я думаю, що ми повинні, і ми це вже працюємо в наших комітетах, розглянути особливості трудового і соціального законодавства для наших ветеранів і умов для збереження робочого місця за військовослужбовцями. Більшість цих законопроєктів, вони вже готові до розгляду в першому читанні. І я глибоко переконаний, що буквально ближчим часом ми зробимо все для того, щоб в українському парламенті був один спеціальний день – День ветерана, День ветеранських законів і ініціатив. І я дуже прошу комітет, який відповідно опікується цим, зробити все для того, щоб ми підготували цей важливий день і разом з тими законодавчими ініціативами, які вже є, чи які будуть напрацьовані ближчим часом, ми повинні здійснити і віддати свою шану нашим ветеранам. Шановні колеги, наприкінці свого вітального слова хочу побажати учасникам форуму насамперед активної роботи і змістовних результатів. Шановні друзі, нехай Господь Бог оберігає ваших близьких і рідних, тому що ми чітко розуміємо, що земля, яку ви оберігаєте, і перемога, яку ми всі разом наближаємо, це те, що зараз вкрай необхідне для України. Тому бажаю всім нам спільної перемоги і слава Україні!